Всім привіт! Мене звати Наталя Болдинська і це проект «Жіночими руками». Історії криворізьких дівчат, які, незважаючи на складні часи, не опустили руки і продовжують створювати, розвивати і плекати власну справу. Причому робити це легко і по-жіночому. Принаймні так здається на перший погляд. Сьогодні ми в гостях у майстрині, яка створює справжні їстівні букети, Дар'ї Каліщук. Чи замовляють зараз такі подарунки, яким був найнезвичніший букет та чи дороге це задоволення? Зараз дізнаємося. Розкажи, з чого саме складався твій перший букет? Чи пам'ятаєш ти?
Ой, мі- пам'ятаю, а вже ж, як, як зараз пам'ятаю, е, мій перший букет був е, з фруктів. Е, Там були яблука, е, персики, нектарин, е, квіти. Е, Це було в такій яскравій червоній, ти, як ти зрозуміла, я вже люблю червоний колір. <laughs>
Ну, так, судячи з диванів.
Да. Е, В червоній було е, упаковці, і було дуже гарно і красиво.
Складно було тоді, бо в тебе ж не було навичок, ніяких, ну, зразків, можливо, я не знаю, від чого ти відштовхувалась взагалі?
Е, Це було все, знаєш, по наїтію. <laughs> Е, Складно, тому що ти спочатку не знаєш, як формувати букет, ти не знаєш, які при- потрібно фрукти брати, тому що коли ти формуєш букет, потрібно дивитися не, не тільки на колір, а ще й на розмір самих фруктів, для того, щоб е, сформувати це все е, по формам, е, це потрібно викласти правильно. Це все не так здається, як кажеться, що просто легко.
Легко. Угу.
Да. А потім, коли я вже е, почала шукати, думаю, хто ж мене все ж таки змо- зміг би цьому навчити. Е, Я знайшла за кордоном дівчинка, яка також створювала букети, і вже в неї купувала оце навчання. І після того вже в мене було набагато більше знань е, і практики взагалі, як створювати такий букет.
Яка була реакція клієнтів? От тих перших, вони ж, мабуть, не знали, що це для тебе перший досвід. Як вони реагували?
А вони не знали, їм просто подобалося. Вони, е, знаєш, коли ти навіть до сих пір, коли я приїжджаю, е, особливо коли чоловікам, я ж дарую е, це все в пакуванні, і вони не знають, що там взагалі всередині. І спочатку вони думають, що це квіти, але потім, коли я там кажу, що це букет з раків або букет з ковбаскою, всі такі: ммм, клас. <laughs> Е, Тому для них це дуже круто, е, цікаво, неочікувано і смачно.
Більше клієнтів чоловіків чи жінок? Я маю на увазі, кому дарують найчастіше?
Е, Дарують, е, мені здається, однаково і чоловікам, і жінкам, але замовляють все ж таки більше жінки.
Угу. Тобто жінки для своїх чоловіків чи,
І для чоловіків, і для матусь, і для дітей, і для подруг. Тому що жінка, знаєш, вона хоче якось здивувати, вона щось шукає. А чоловікам простіше піти в магазин, купити букет квітів і не паритися взагалі ні про що.
чи замовляють часто дітям якогось такого плану історії?
Дітям, до речі, навіть дітям букет з раків ми один раз робили. Це був маленький хлопчик, якому було десять років. Для мене також було неочікувано. Але в останній, знаєш, момент перед Новим роком ми зробили дуже круту новинку. Ось вона така велетенська, велетенська цукерка.
Дитячі, так? Ага.
Е, Є такі цукерки для дівчат і для хлопчиків. І коли, коли я приходжу, да, з цією цукеркою, то діти взагалі...
Давай ми її трішечки. Та мені здається, не лише діти.
<laughs> Вони за такими очима стоять і думають, це все мені? <laughs>
Тут і дорослі, я думаю, зраділи б дуже сильно, тому що, ну, ефект, правда, такий вау-ефект.
Да, це точно.
Насправді, ніби все, правда, просто, але виглядає абсолютно приголомшливо. До речі, з приводу вау-ефекту. Я знаю, що ти, ти і не просто займаєшся там створенням букетів, ти ще якось почала творчо підходити саме до презентації, до вручення букету. Розкажи, як це відбувається.
Ти знаєш, це така моя родзинка, і це частина моєї справи, яку я просто обожнюю. Я їджу сама і вітаю іменинників. Це, до речі, не тільки іменинників. Нещодавно ми їздили, вітали наречених. В них була річниця весілля, і ми також, я лічно вітала їх з днем весілля. Кльово те, що, знаєш, я бачу ті емоції, і коли ти бачиш ті емоції, ти проникаєшся. І ти знаєш, я завжди посміхаюся, і коли я приїжджаю, я кажу, так, я вас вітаю там, чи або з днем народження, або з весіллям. Бажаю вам усього найкращого. Я передаю людям ось ці свої е, такі класні емоції і отримую від них такий самий класний фідбек. Є такі, знаєш, випадки, коли навіть матусі плачуть, тому що багато зараз хлопців, які боронять нашу Україну, і вони своїх матусь завжди хочуть якось привітати, знаєш, цікаво. І коли я приїжджаю і кажу, що це від вашого е, сина, да, мами одразу, боже, в мене самі зараз сльози будуть, <laughs> мами одразу починають плакати, тому що вони дуже сумують за своїми синами.
Сина.
І ось ці такі, знаєш, емоції щастя, любові, е, коли люди є, які цінують. Я завжди кажу про те, що діти вам дякують за вашу турботу, за вашу любов, яку ви їм даруєте. І ці слова завжди, знаєш, до сліз пробивають всіх, хто отримує букети.
За сім років, які ти вже займаєшся створенням букетів, чи були періоди, коли ти відчувала, що ну ніби все, знаєш, що вже надоїло, можливо, якесь вигорання, чи просто втома від того, що ну плюс-мінус все одно будь-яка діяльність, вона в якийсь момент стає рутинною, якщо ти робиш це постійно. Навіть найбільш креативна все одно є певна рутина. Чи було в тебе, були в тебе такі періоди?
Такий період був, коли почалася війна.
І я думаю, боже, ну кому потрібні будуть ці букети? Взагалі, люди зараз їдуть з країни. Але через два тижні після того, боже, в мене аж мурахи по шкірі, як почалася війна, мені зателефонувала моя клієнтка і каже: Дашунечка, ти в Кривому Розі? Кажу, так. Вона, ти можеш привітати мою доньку? Я в шоці. В мене взагалі не було на той момент ні настрою, в мене руки взагалі не хотіли нічого робити. Тут сирени, ти не знаєш, як це все буде проходити. Я кажу, Лен, вибач, будь ласка, але я тобі відмовлю. І вона мені тоді, саме вона мені тоді сказала, ти розумієш, ти робиш ту справу, завдяки якій я зараз не в країні, донька моя вдома, я хочу її привітати, будь ласка. Я знаю, що ти повинна обов'язково відгукнутися, зроби, будь ласка, букет для моєї доньки. І я знаю, взяла себе в руки, я пішла на той момент, фрукти тоді були, тому що ажіотаж був на інші продукти, да? Зібрала якийсь маленький букетик з фруктів і пішла, привітала її доньку з днем народження.
Зараз, коли ситуація, от як ти кажеш, да, зі світлом дуже складна, і не лише зі світлом, а в цілому економічно, і морально, і психологічно, з усіх боків, за рахунок чого тримається, от я жінкам-підприємницям задаю це питання нашим, за рахунок чого тримаєтесь от ви внутрішньо і що дозволяє рухатися далі все ж таки зараз, коли поки що не легше нам економічно?
Ти знаєш, для мене це жіноче оточення. Коли в тебе є подружки, які зараз кажуть, що ти робиш, ага, сидиш вдома, збирайся, зараз їдемо кудись там, хоча б просто пройтися. Е, якісь зустрічі жіночі, тому що там ми надихаємося, там ми отримуємо якусь жіночу енергію, наснагу, там ми віримо одна одну, те, що не потрібно все ж таки опускати руки і йти далі. Саме це дає ем, можливість, не те, що можливість, а дає от наснагу працювати далі.
Ким надихаєшся ти в, в професійній сфері? Тобто, чи дивишся ти і зараз за своїми колегами там з інших країн, можливо, чи є в тебе ще ця цікавість, чи в принципі там вже теж все зрозуміло?
Ти знаєш, все одно дивлюся. Мені зараз подобаються хлопці, вони працюють за кордоном, у них такий дуже класний контент. Я за ним.
Це іноземці чи це наші хлопці?
Іноземці. Іноземці, да. У нас, на жаль, в Україні немає за ким спостерігати, знаєш, хто б мог би бути цікавим. А от іноземці мені дуже подобаються, вони знімають класний контент, у них така цікава справа. Я завжди дивлюся, знаєш, спостерігаю за ними, щось беру для себе, і мені це дуже подобається.
А чому ти кажеш, що в нас немає, ну, чим тобі цікавий іноземний контент, що в них такого от є, знаєш, які родзинки, чого в нас в Україні тут ти не бачиш?
В них спектр, спектр фру, ну, фруктів, сухофруктів більше. В них є продукти, таких, яких в нас немає.
А, тобто суто через ось цей технічний момент.
Да, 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 тропічні якісь продукти, які вони можуть піти і зробити.
Угу.
У нас такого, на жаль, немає, тому хочеться якось розширити е, свою справу, але ну, маємо, що маємо, на жаль.
І поки що все одно їстівні букети, вони зберігають свою популярність серед там подарунків теж, тобто ця, нікуди цей тренд не йде.
Е, ти знаєш, все одно багато хто навіть і не знає про це. Да, мені, нам здава, здається, що це, про це знають всі, але ні. Е, іноді я приїжджаю, люди кажуть, а що це таке можна? У мене чоловік військовий, і е, в нього побратим його дуже любить майонез. І він мені каже, ти можеш мені зробити моєму <laughs> побратиму букет з майонезу?
Букет з майонезу криворізького.
Якби ти бачила це відео, коли ми йому відправили, ми ж відправляємо також новою поштою.
Якщо буде можливість, ми вставимо це відео.
<laughs> Да, до речі, ну там нецензурна лексика, але... І він був просто приємний. Каже, як це можливо? Каже, це відро з майонезу. <laughs> То навіть не всі про це знають. Тому ми сподіваємося, що максимально людей ми можемо познайомити з цим витвором мистецтва.
З чого починаєш?
З чого починаю? Спочатку починаємо з того, що клієнт обирає букет, який він хоче отримати сьогодні, да? Або на наступний день чи через тиждень. Я беру коробку і обводжу її пенопласт. Для чого? Для того, щоб вирізати саме той діаметр пенопласту, який ми будемо засовувати в коробку. В мене є такий спеціальний агрегат, який зробив мій чоловік. Це made in Каліщук руки. <laughs> Вирізаємо для чого? Для того, щоб всередину, в коробку в нашу поставити цей пенопласт.
Чітко по розмірах.
Чітко по розміру, так, тому що, ну, щоб все було гарненько е, і нічого в нас не було лишнього. Так. Якщо в нас щось тут не підійшло, ми трішки його підрізаємо і переходимо до наступного етапу.
Угу. Які букети, як правило, замовляють найчастіше?
Ти знаєш, в нас якось все поступово. Є, все залежить, до речі, від свят, які будуть попереду. Да? Це буває і чоловічі, і жіночі, і дитячі. Все залежить від смаків, точніше, від смаків наших отримувачів, що вони люблять поїсти, випити і закусити. <laughs>
Що ти будеш робити сьогодні? Що це буде?
Сьогодні, так як у нас напередодні День Святого Валентина і дуже багато закоханих у нас в Кривому Розі, ми будемо робити букет з Рафаело для коханої дівчини.
Так, ці цукерочки, які безпрограшний варіант.
Так, покажу, як проходить наш. Для того, щоб нам додати бутилку, так як у нас дівчата всі люблять трішки ігристого, <laughs> нам потрібно закріпити коро, закріпити шампанське для того, щоб воно гарно трималося. Якщо ми просто поставимо наше шампанське в коробку, то воно випаде і воно буде ну, не триматися. А так як ми букети також відправляємо і новою поштою, нам потрібно, щоб все трималося дуже гарно, щоб всі наші букети могли транспортуватися в будь-яку точку України. Тому нам потрібно максимально, щоб все трималося дуже гарно. Так, наше шампанське ми за... Е... зробили, вставляємо всередину. І потім наступна у нас черга – це наші шпажки і Рафаелло. Да. Для того, щоб прикріпити Рафаелло, нам потрібен гарячий клей. І кожну цукерочку ми також, що ми робимо? Ми намазуємо клеєм і додаємо шпажку. В нас, в нашу коробку нам потрібна ціла пачка Рафаелло, тому ми кожну цукерочку клеїмо на шпажку.
Даш, і бліц, короткі відповіді на короткі запитання, власне. Скільки коштував найдорожчий букет, який тобі замовляли?
двадцять тисяч гривень. Але це був букет з грошей.
Тобто це подарунок грошима, так?
Це був, да, грошима, грошима.
Угу. А якщо говорити про букети, от якби їстівні такого плану?
А, із тих, що я пам'ятаю, щось вісім з половиною тисяч гривень коштував букет.
А за рахунок чого така вартість? Чому?
Це були раки. Це був велетенський такий букет з раків у формі серця. Ми дарували хлопцю на день народження.
Провокативне трішки запитання, але чи є букети, які ти вважаєш особисто, ти, от саме, бо ти бачила вже в чисельні варіації, не дуже красивими? От що, знаєш, ну вони, може, смачні, може, цікаві, але вони не дуже естетичні. Чи є такі букети? Чи можна все от все одно якось запакувати так, що це буде гарно?
М, Мені такі не зустрічалися. <laughs> Е, Із всіх продуктів ми можемо зробити будь-який гарний букет, тому що ми знаємо, як воно потрібно лежати, стояти і що потрібно туди додати для того, щоб воно виглядало більш естетично.
Ну, а якщо казати в твоєму рейтингу найбільш естетично, що виглядає в букетах? От найкрасивіші, на які ти дивишся, така вау, ну це прям...
Я люблю дуже фруктові букети. Е, Фрукти з квітами, от мені дуже подобається.
Тобто навіть на ось такого плану цукерки, де от все, тобто фрукти все одно по-твоєму...
Для мене так, так, так.
Угу. Твій, власне, топ три найбільш популярні букети з чого? От якщо взяти топ три по замовленнях, от,
Це чоловічі з ковбасками раз, е, жіночі з цукерками два, е, і букет з раків, він підходить для всіх.
і його теж нерідко замовляють.
Да, да, да. Навіть зараз, коли е, є проблема з виловом раку, його все одно замовляють.
Чи бувало, що ти відмовляла замовникам через якісь причини?
А, напевно, ні. Ми завжди робимо все, що ми можемо зробити. Е, не було такого, щоб мені кажуть, зроби. А, знаєш, як, е, яке буває? Коли мені при- надсилають, наприклад, е, фото роботи іншої дівчинки, яка також з Кривого Рогу, і кажуть мені, зроби такий самий. Кажу, вибачте, ми не робимо е, плагіат. Ми можемо зробити з продуктів, але він буде виглядати трішки інакше.
Тобто в тому стилі, в якому робиш саме ти, так?
Да. Да, да, да. Тому що все одно е, кожний мастер робить по-своєму, ми бачимо, хто, чи, які руки що робили. Е, Тому в такому випадку я не роблю те ж саме, яке було у моїх е,
Ну, фактично, в твоїх колег, да, <laughs> називаємо це.
е, да, колег. <laughs>
Який букет ти подарувала своєму чоловікові, якби робила, з чого б він був?
А я ду- дуже багато букетів робила своєму чоловіку. Він мене е, дуже любить пиво. Ми робили е, трьохетажний бу- торти з пива. Е, це був, е, він також дуже любить рибу, е, був букет з рибою. Е, та він все, він мене всеядний, тому, до речі, раки ми йому не робили, тому що, тому що він їх не любить. <laughs>
А який букет би ти б замовила для себе? Якщо тобі сказала Даша, обирай.
Я люблю солодке. Те, все, що ось таке велетенське, букети з цукерки, шоколадки, зефір, оце все про мене.
І що б ти сказала Даші там, сім років тому на початку шляху твого в цій сфері?
Не бійся, роби те, що ти любиш.
Супер. Дуже дякуємо, Даша.
Клас. Дякую. <laughs> Тинь.